Так, сьогодні редуктор ГАЗ п'ятдесят три, ГАЗ тридцять три нуль дев'ять, ГАЗ тридцять три нуль сім на ремонті. Почала сопливити прокладка, бери, виймай рукою те, що там лежить. Ондо.
Тут каша.
Каша там така, що
Подшипник у хвостовикові, опорний той маленький десь.
розлетівся подшипник. Ми спочатку думали, що відірвало болта чи на планетарці, чи, чи тут на оцьому
Обично воно болт на планголовку відірвало. Але планетарка всі цілі.
сателітній коробці. Воно покоцало, все покоцало. Планетарку покоцало, там все ціле, но розлетівся там он до... Ось сюди го, то паршиво видно. Повилітали ролики з подшипника. В общем, редуктора, коли зняли, щоб було удобно для нього крутитися, ми ставимо на диск ГАЗ п'ятдесят три, воно якраз сюди чітко стає. І можна проводити будь-які маніпуляції. Виймали, клали на знак і знаком виволікали, ну, кусок бляхи, в кого що є. Виволікали е, з-під машини. Тут раніше то ми руками опускали, да, як були крепші і розуму не було, то ми опустити то було легше, там п'ять секунд навантаження, редуктор на землі.
Як були крепкі. А зараз вже були три.
А от коли піднімати, поки ти попадеш, зараз ми зробили отаку приспособу, там на дирку в угольнику зробили під болт на десять чи на скільки, чи на дванадцять він там, ну там як хто як собі захоче. Велике кулку від великого ланцюга, тут талька. І отут таке приспособа. Така приспособа чіпляється. Отак, і там далі ланцюжки йдуть. І в кінці ланцюжків до редуктора чіпляєте.
Траверсу саме головне, бо ця траверса що зробити, бо ж ти,
Ну да, щоб воно гуляло собі, щоб було ще на ширину редуктора якраз.
бо ж там мішає той підйом.
От. Е, легенько піднімається, легенько опускається, без всяких е, лишніх зусиль. Но тільки хто буде купувати тальку, то е, беріть з запасом. Я брав на одну тонну, беріть лучше на дві. Там вона різниця, звісно, майже в два рази по ціні, але хай лучше буде на дві, вона буде крепша. Хоч тут таких навантажень немає, але запас міцності повинен завжди бути.
І ми мотора неї знімали.
Да, ми й мотора нею в гаражі крутили, так що вся, хто знає, як і коли вона пригодиться, лучше хай буде запас міцності більший. Так само це стосується, там в коментарях були люди, питалися, який на газон лучше брати домкрат. Всі почали розказувати, що от там на, на п'ять тонн домкрат пойдет, його з головою хватить, це газон ЗІЛ витримує. Як показує практика, той домкрат на п'ять тонн гружену машину з трудом піднімає, а то ж і може не підняти. То лучше беріть домкрата, якщо для машини, звісно, він буде багато місця займати більшої грузоподйомності домкрат, то для машини йде стандартний домкрат з собою возити на п'ять тонн. Но для домашніх потреб лучше беріть на тонн двадцять, Врахов...
Ну, десять буде.
Врахов... Чи на десять, ну і враховуючи, що двадцять тонн, ну там двадцять тонн він не буде видавати, він десь буде дванадцять-чотирнадцять тільки піднімати, так що майте на увазі, що лучше брати з запасом завжди, щоб потім не мучитися біля нього. В общем, у нас така ситуація, поки що зняли, тут треба довго гратися робити. Ставимо запасного редуктора зібраного, який готовий до роботи, а з цим будемо потім розбиратися, покажу, що і до чого, що там було, як вибивали, як робили, коротше, все покажу. Так, беремо другий <clears throat> запасний редуктор, ну тут деяка нерозкомплектованість є. Оцей фіксатор планітарки, так званий.
Це, це не, це смазка в плані.
А, це смазка.
Це смазка, ось беремо його.
Коротше, і встановлювати треба, щоб оця прорізь була.
Ось. На ось о, де болтик на шість.
Тут є, да, отут є болтик, от якраз воно сюди має бути.
Ось болтик на ось.
І під болтик там ставиться штопорна така пластинка невеличка.
Що пориться воно так. Раз. Садимо його туди.
Так. Садиться на місце.
Чекай, чекай. Так, подивись, не, не, не сіло ще. Ще треба десь провернути.
Чуть-чуть провернули. Воно сіло на місце.
Чекай, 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 чекай. Зараз там. І треба зараз пружину ще ставити, тарелочку ставити, а потім вже.
Там ще навіть чуть-чуть, бо бачу.
Зараз я подивлюсь.
Зараз болтики, от треба ще по часовій стрілці чуть провернути.
Не, помалу.
Може воно зараз поправить різьбою. Так, вже показується. Якраз.
Так.
Близько.
Тепер відкручуємо назад.
Кручуємо, ставимо стальне начиння і готуємося до встановлення. Е, прокладку. Зараз ми ще тут помиємо, на картері вже помили. Е, буде мало того, що прокладку низ ще будемо підмазувати герметиком, тому що воно е, дуже тонке місце знизу і треба лишню страховку. Давай став.
Значить, стаканчик ставиться, потім пружинка. О. Потім ставиться отака тарелочка. Фасонна вона така, щоб пружинку піджимало воно. Отака тарелочка. Раз. О. І тепер закручується пробка.
Та, що меншим грані.
Зараз візьмемо ту, що.
Та, що менше, це оця. Отам є, бачите, двох різновидів на одному редукторі таке.
Чекай, чекай. Це різьба.
Різьба одинакова. Різьба однакова.
Різьба то однакова, але тут, от іменно тут більше закручувати.
Но тут більше закручую його, яка різниця.
Стару закручуємо. Цей, що тут був, той закручуємо. Так.
Просто різниця між оцими чотиригранником, що як, щоб відкрутити, то бачите, тут треба дюймовий вороток фактично.
Треба просто.
Чуть запилений навіть.
Так. Тепер
Все. А тут а ти ще мав, маємо ще регулювати.
зараз це ще будемо регулювати.
Коротше, зараз то поремо, потім включуся.
Тепер,
Закрутили до упора, прогнали.
тепер ось ключом тримаєш грань і відкручуєш на одну шосту. Тобто шість граней, тобто до цієї, ось зараз дивишся на цю грань, а тобі треба зробити на цю грань. Опа. О, от так.
Все, потім притримуючи це, зажимати гайку.
Тепер треба, да, тепер контрагаєш.
Контрагаємо тут, а стосовно. Треба було помастити маслом, зараз ляпнемо. По поводу заглушки того вінта, що я казав, щоб довго не видумувати велосипеда, взяли е, штопорну пластину від хрестовини, розрубали на двоє і вам готовий, готова шайба з фіксатором. Так, пройшло вже багато днів, добралися ми до редуктора. Е, вскрили е, сателіт, кришку сателітної коробки, там перемили, все там все хорошо. Нижня пластина оця ціла, ця що верхня, е, лопша. Ну, зараз будемо з донора знімати, бо є проблеми по оцих болтах. От ви бачите, в якому вони стані. Прийдеться як мінімум три, а може й більше болтів міняти, бо два точно зігнуті головки геть, вони вже під заміну по-любому. Ну і там по деяких є моменти. Е, болти ще радянські, вони отут видно, зараз десь знайду, де це воно. З якої сторони під дюри, під, під шплін, от видно. Вони йдуть стандартні з завода під дирку, під шплінтування. Бо ті, що я купляв нові, ми висверлювали е, отвори самі. Ну, зараз ми розбираємо, е, ставимо пластину, міняємо, які болти потрібно. Поки це збираємо. Більше ти тут нічого не будеш розбирати. Це вже все, ми це перемили.
Маслом помастили, шайбу поміняли.
Е, болти, планітарки всі цілі, все затягнуто. Це ми не чіпаємо. Це тільки отут проблема поки що з цим. Ну і тут у нас розібрано. Зараз ми ще будемо добиратися до подшипника і до хвостовика туди. Поки збираємо це. Все. Е, так, болти поміняли всі нові на коробці сателіти, ці ось долежать. Зараз пере... там затягнули, зараз е, перевернули, попідтягували всі по кругу оці болти. Ті, що йдуть <clears throat> радянські, гайка під ключ на дев'ятнадцять, а ті, що я брав нові, то в них гайка йде, воно дорожня карта, такий код, он, в них гайка йде під ключ на сімнадцять. Так само воно шплінтується, так само Я спеціально брав, щоб воно шплінтувалося. Стандартні ці, що я брав під гайку на сімнадцять, ну, дорожня карта. Там шплінт йде один і вісім міліметра толщиною, а отвір в болтові три міліметри. Ось до у нас є два і вісім міліметра отакі ось шплінти. Ну і зараз ми їх повкорочуємо, бо вони довгі. І вже ми попідтягували так, щоб отвори совпадали напроти прорізі гайки. Зараз штопоримо тут, перевертаємо і будемо в'язальною проволокою штопорити всі ті дванадцять болтів, що на коробці сателітів, щоб нічого не порозкручувалось. Коли пошплінтуємо це все діло, фактично з цією конструкцією буде все завершено, можна буде приступати до цієї.
До, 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 де пробка.
На основному корпусі редуктора, тут де пробка, контрольна вона вважається, отут на цій пластині, що прижимає хвостовика, цю всю механізм, є такий виступ. Це виступ спеціально, щоб всередині попадала смазка і мастила подшипника і весь той механізм, який тут крутиться. Зараз відпускаємо цих шість болтів.
То він, то ми ось до позначили напроти нього, і він має бути ось тут.
Ми позначили, воно якраз напротив. Ну там воно і по болтах, воно іначе не стане.
Виступ. Ні, воно.
Якщо так орієнтувати, якщо запас, просто якщо ви забуваєтесь, то лучше сфотографуйте чи зніміть на відео, якщо ви не опитні в цьому ділі, щоб ви знали потім, куди, на яке місце треба ставити, де воно було. Знімаємо частями, бо треба було дві пари рук. Е, коли відкрутили шість болтів, все, кришка знімається. От. Там прокладочка стоїть з бумаги. Е, далі тут пластина така ж на, на валові шайба з-під шліци.
Шайба. Підшліци. Далі подшипник.
Так. Далі. Ще не так.
Зараз, зараз вибивати треба.
А, ще й вибивати. Коротше, зараз проверни. Я покажу, що тут робиться. Тут бачите, що поробило. Це не критично, звісно, але трошки діло натворило. Повигризало і, і там ту обойму трохи пошкодило. Ну, коротше, зараз будемо вибивати, потім ще включимося. Так, не засняли ми процес розборки і зборки, бо не було часу. Вже слід наступний фрагмент е, відео ви побачите, як редуктор в зборі, а зараз така невеличка вставка, е, щоб показати, які саме підшипники стоять на хвостовикові. Той, що у нас розлетівся, отакий його код п'ятдесят один двісті сорок двадцять сорок один.
І цей, що стоїть ближче до хвостовика, він йде двадцять сім сімсот дев'ять. Під час знімання підшипника з хвостовика у нас розлетілося, фактично осталась тільки оця внутрішня обойма на валові хвостовика. Щоб його зняти, там ніяк ні сйомником, нічим не підлізеш. Це тільки акуратно болгаркою розрізати його. Воно якраз під кінцем різання, цей, коли ви ріжете, ви ріжете його навскіся, виходить, щоб не пошкодити вала. І якраз ближче вже до кінця резі, виходить, що е, оця обойма розшириться від температури, і от тоді можна легко збити. Новий підшипник набиваєте на місце, і вже вал з хвостовиком забиваєте на посадочне місце подшипника там в е, корпусі редуктора. А потім вже ставиться оцей підшипник, що двадцять сім сімсот дев'ять, що я казав. І все, і там вже збирається назад, прикручується кришка з тими болтами, тільки там не перепутати отой виступ, де я показував на попередньому відео, що смазка має йти. І збирається все докупи. І потім вже ставиться е, планітарка з коробкою сателітів, отой весь механізм ставиться на посадкове місце і прикручується бугелями. Там зараз в наступному фрагменті відео ви побачите, ми показуємо як. Там голов... дуже важливо не переплутати місцями бугеля, їх треба кернити, щоб вони стали, кожен бугель став на своє місце. І болти так само не перепутати на бугелях, щоб все на свої місця ставало. Це дуже важливо. Так, ми вже на завершальному етапі. Тут в'язальною проволокою все закріпили тут шплінтами. Шплінти вкорочували вдвічі, бо вони були дуже довгі. Е- стосовно того, як вже поставили е- шестерню головної передачі на місце, ставляться бугеля. Бугеля не перепутуйте, е- ну, кернером накернюйте просто з цієї, з тої сторони, щоб ви знали, що той бугель звідти, той бугель звідти. Е, оцю гайку, яка пі-, е, регулює відстань між планетаркою і хвостовиком, ви її зразу закручуєте до кінця. Е, і пробуйте, точніше, зараз попробую, як воно.
Ось
Оце ми вже настроїли, ми спочатку затягнули до кінця, потім чуть відпустили. Потім затягнули ту гайку, знов провірили, протилежну, і знов е, чуть відпустили, і тут чуть підтягнули.
протилежно. І сюди бумагу ось до. Бумагу закладаєш.
Щоб перевірити, ми перевіримо, ну так, в принципі, воно рекомендують. Перевіряємо газету п'ять, да, п'ять сантиметрів шириною газетну полоску.
У нас приборів нема, то ми так. І воно не.
Ну, я не буду пхати зараз. Ось до, оце воно вже пройшло через
Воно не ріже і не рубає її.
Через цей, через шестерню і от такому воно стані.
Так що зазорчик там є.
Воно якраз хорошо. Е, воно ще дуже туго ходить, бо замінили почіпник хвостовика, і там ще той почіпник, що аж туди до флянця йде, замінили. Воно ще поки проїде десь пару десятків кілометрів, воно стане на своє місце. Да, воно трохи в покоцаному стані. Але все тримається купи, все посадочні місця, все ціле. От воно крутиться. О. Ну. Все. Воно розробиться. Воно почнеться даватися на нього нагрузка, воно свої, да, бугеля головне не перепутати, воно своє місце знайде.
Бугеля не перепутати. І що там?
Е, Планітарка, хвостовик і планітарка в нас на шість зубів, так, хвостовик і тридцять три планітарка.
І тоненька.
Хто, можливо, має на продаж таку в хорошому стані, розглянемо пропозиції. Так що всім дякуємо за увагу. Отакий був сьогодні ремонт редуктора. Майте собі на замітку.